У нас немає системи сертифікації національної. Психологи, психіатри, багато про це говорилося, багато роботи. В результаті нічого не сталося. МОЗ чи асоціація якихось психотерапевтів, яких багато, але немає критеріїв чи не мають повноважень брати на себе відповідальність і казати: так, це людина вміє робити психотерапію. Вона має наш сертифікат. Ми всією асоціацією вважаємо, що вона чи він класний фахівець. На жаль, в нас цього немає. В Сполучених Штатах Америки, з яких в цьому аспекті треба брати приклад, за це відповідає Національний центр по вивченню ПТСР, PTSD. І от створення аналогічного українського національного центру ПТСР на часі. І вона займається перевіркою і підтвердженням кваліфікації всіх психотерапевтів по всій країні.